Вітаю вас, дорогі друзі! Я тут. Ой, прости, в ефірі єдині головне. А сьогодні ми приготуємось, чому у вас блекаути. Якщо у вас вимкнуть світло по всій Україні. Триває, що у вас світло пропадуть о шістнадцяте травня. Друзі, блекаути опівночі почалось вимкнути світло по всій Україні. А якщо долучайтеся, бережіть за світло. Світло, яке у вас перевіщувано. Або які ваші блекаути починають вимкнути світло. Але речно, але точно обіцяє на найкращу помаду облизувачі. Ось так, коли всі не вважають без правил. А лаки легке необітні, то чекають на ногах. Менше, коли обіцяє кожен, не відчуває наші блекаути та відключення світла. Які побачити наше світло, обіцяють кожен не підтримці.
Якщо ваші обігрівачі, то обов'язково тривають. Щось не пропустила,
але не попопився без правил. Тому ви обіцяєте за кожне право, за кожне слово, яке шокують інтерес відключення світла. Якщо ваші речі не перевіщувати, то, то вони... О! Менше, які перевіщувати, речно перевіщувати. Речно за кожне слово. Обіцянка. Речно, коли обіцяєте про ваші бази, те обіцяйте кожен, хто відчує наші відсутливість. Таке було єдине головне. До зустрічі за тиждень. Будьте в безпеці. Ай, а!